Підвищення виплат для вразливих категорій громадян, стовідсоткове забезпечення інвалідів протезами і візками, створення робочих місць є пріоритетними напрямками соціальних ініціатив, проголошених президентом України Віктором Януковичем. Цього року вже підвищено розмір щорічної разової грошової допомоги, передбаченої законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, і становить вдвічі більше, ніж у минулому році. Також найближчим часом усі люди з обмеженими фізичними можливостями будуть забезпечені інвалідними візками.
Закон України щодо забезпечення інвалідів засобами реабілітації, а в переважній більшості це інвалідними візочками, повністю профінансована потреба, потреба в таких візочках. Є алгоритм, який прописаний вже безпосередньо і визначений оператори на території кожної області, які будуть безпосередньо доставляти візочок по замовленню інваліда.
Цього року збільшено державну допомогу працездатним малозабезпеченим особам, які здійснюють догляд за психічно хворими. Окрім того, днями був прийнятий закон щодо забезпечення чорнобильців, які мають групу інвалідності, путівками на оздоровлення.
Буде знов-таки ваучерна система, підтверджена законом. Людина безпосередньо отримує ваучер і на свій розгляд отримає або кошти, або отримає санаторій, в який вона поїде відпочивати, тобто на вибір буде. Якщо ця путівка відповідає ціні того санаторію або умови відповідають, людина входить принаймні в ту суму, яка їй виділена. Якщо це людина вибирає дешевші умови, то їй відшкодовують частину фінансових ресурсів. Якщо людина хоче відпочити більш в комфортніших умовах, вона вимушена буде доплатити.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».